Увага! Шановні жителі Подільської громади! Доводимо до вашого відома основні пункти з розпорядження голови Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера про невідкладні заходи щодо заощадливого використання та економії електроенергії в населених пунктах Одеської області. Відповідно до розпорядження номер двісті вісімдесят сім А двадцять двадцять чотири від двадцять другого нуль третього двадцять четвертого року про невідкладні заходи щодо заощадливого використання та економії електричної енергії в населених пунктах Одеської області, сільським, селищним, міським головам, суб'єктам господарювання усіх форм власності, забезпечити вжиття заходів щодо заощадливого використання економії електричної енергії, яка витрачається на освітлення будинків, споруд, вітрин магазинів, офісів, рекламних конструкцій та вивісок у пікові години споживання з шостої нуль нуль по дев'яту нуль нуль та з сімнадцятої нуль нуль по двадцять третю нуль нуль. Вжити заходів з економії електричної енергії під час роботи громадського електричного транспорту. Вжити заходів щодо раціонального використання освітлення вулиць та доріг. Провести роз'яснювальну роботу серед населення щодо необхідності обмеження використання енергомістких приладів у пікові годині споживання електроенергії. Підприємствам, організаціям, установам усіх форм власності переглянути режим енергоспоживання, виключивши пікові години споживання електроенергії. Просимо з розумінням та відповідально поставитись до зазначених пунктів розпорядження. Голова-начальник Олег Кіпер.